Чому партнери нарцисів часто хворіють на серйозні захворювання, зокрема онкологію? З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також працюю з онкохворими пацієнтами, хто потребує психотерапії. І сьогодні я хочу запропонувати вам таку серйозну тему – розглянути, чому все ж таки і як впливають стосунки із нарцисом на здоров'я людини і чому дуже часто трапляється найгірше. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і завітали вперше на нього, підпишіться, я буду дуже цьому рада, тому що це допоможе просуватися моєму каналу на просторі YouTube. І таким чином ми зможемо з вами разом будувати український YouTube з психології. Так сталося, що я працюю в сфері онкології дуже давно і після досвіду роботи в Національному інституті раку в Києві, навіть в Німеччині я працювала в клініці, яка спеціалізується на онкозахворюваннях. Працювала психологом, звісно ж. І е, з мого досвіду я бачу, що коли до мене звертаються люди середнього віку з онкологією в ремісії або в гострій фазі, дуже часто при дослідженні психологічному виявляється, що ця людина має в своєму житті стосунки із нарцистичною особою. Це може бути батьки, там мама, тато нарцистичні або нарцистичний партнер. І коли ми починаємо працювати, психологи починають працювати з онкохворими пацієнтами, перше, що ми запитуємо і на що ми звертаємо увагу, це те, що людина втратила до того моменту, як вона захворіла на онкологію. І ми аналізуємо десь період півтора-два роки до моменту захворювання, бо ми знаємо, що онкологія, вона ем, розгортається внутрі тіла людини не одразу, не швидко, це може бути процес прихований від самої людини. І от ми оцей психологічний аспект втрати чогось е, починаємо спостерігати ще задовго до того, як поставлений був діагноз онкології. Я на все життя запам'ятала одну свою пацієнтку, хвору на онкологію, на рак молочної залози, яка була у шлюбі із нарцисом-психопатом. Ця жінка була молодою, в неї була молода, в неї була маленька донечка сім років. Вона така була десь близько тридцяти років і, як на диво, вона була соціально реалізована, вона заробляла гроші, в неї була власна квартира, хоча однокімнатна, але вона могла піти туди жити із своєю донечкою від багатого і статусного нарциса-психопата, який її навіть бив, фізично бив. Але вона обрала піти не в окрему квартиру, а піти з життя, тому що психологічно була дуже залежна від нього, тому що була дуже налякана самотністю, тому що думала, як на диво, що не впорається сама, не вигодує дитину, хоча достатньо добре заробляла грошей. І так часто буває, що людина боїться втратити щось, і часто це матеріальні ресурс, ресурси, або е, боїться втратити стосунки із аб'юзером і нарцисом. І цей страх втрати – це основа взагалі як співзалежних стосунків, так і е, такого серйозного захворювання, як онкологія. Звісно, я тут не кажу, що тільки це впливає на розвиток цієї серйозної хвороби. Тут повинно е, бути, щоб збіглися багато різних факторів, і е, біологічні, і екологічні, і психологічні, е, і може ще такі, які взагалі наука е, ще не відкрила. Да? Ну, багато людей кажуть, що онкологія має і вірусний аспект. Але ми з вами будемо роздивлятися тільки оцей аспект психологічний, і в базі цього аспекту лежить дуже сильний страх втрати і дуже сильна співзалежність. Я зараз не кажу і не лякаю вас, що всі співзалежні люди хворіють на онкологію. Ні, це неправда, це не так. Але ризики іменно у співзалежних людей є. І ризики є іменно в тих людей, які терплять аб'юз з боку близької людини, яка є токсичною. І насправді виявляється так, що людина боїться втратити, ну, може, дах над головою, ну, може, емоції, до яких вона звикла, ну, може, матеріальні якісь блага, які вона має у стосунках із нарцисом. Вона боїться втратити, наприклад, гроші, да? І не іде, не будує кордони. Тому кордони тіла, вони лише відображають той стан психологічний людини, що кордони порушені як психологічні, так і біологічні, фізичні кордони тіла. Тому що що таке рак? Це одні клітини організму починають, починають зжирати, руйнувати інші клітини організму. Це така нібито шизофренія на рівні тіла. Да? Якщо це, це можна назвати стосунки з токсичною людиною, ну, такою психологічною шизофренією, да? Тому що людина насправді підтримує те, що руйнує її, то тіло тут показує цю проблему через онкологію, що я сама себе руйную. Я боюся втратити гроші, я боюся втратити контакт з моїм аб'юзером, і тим самим я втрачаю себе. Багато людей, боючись втратити щось зовні, да, когось, щось, втрачають себе. І це є таким е, психологічним базисом початку е, серйозних захворювань, зокрема онкології. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то нагадую вам, тисніть кнопочку підписатися, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові відео. А також поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, або не вподобайку, якщо не сподобалося. І пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи є в вашому оточенні е, такі люди, які мали і онкологію, і токсичні стосунки у е, своїй сім'ї з кимось близьким? Кожен ваш коментар допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторі YouTube і допомагає іншим людям знайти корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Іншою причиною виникнення серйозних захворювань, зокрема онкології, я вважаю почуття провини. От дивіться, що страх втрати, що почуття провини – це все почуття, які дуже сильно притаманні співзалежним людям. І от вчені кажуть, що співзалежних людей дуже-дуже багато на планеті Земля, тому що співзалежність є наслідком дитячих травм, є наслідком травм розвитку, є наслідком того, що наші батьки були дуже необережними у тому, як вони виховували нас. І Співзалежною вважається людина, яка не перейшла в своєму психологічному розвитку, розвитку рубіж підліткового віку, тобто так і залишилася підлітком, не розвинулася в дорослу людину, тобто залишилася інфантильною. І вчені, які досліджували, американські вчені, які робили таке дослідження, вважають, що дев'яносто вісім відсотків людей в Америці, а я вважаю, що це так і в Україні, і в інших країнах, є співзалежними. Тому ризики захворіти на серйозні захворювання, маючи оцю базу співзалежність, дуже великі. І чому ми кажемо, да, що от рак, онкологія – це захворювання, яке поширюється і поширюється, і стає молодшим і більш молодшим. І так сталося, що я в своєму житті працювала в сфері дитячої онкології також і в Києві, в Інституті радіології і онкології, і тут в Німеччині, в Ессені, рік я працювала в сфері дитячої онкології, допомагала сім'ям, які мають онкохворих дітей. І ви можете запитати мене, а що ж такого з дітьми, да, що впливає на дітей? Я помітила, і це мій власний досвід, хоча я не робила от такого, ну, якогось наукового дослідження, да, це просто моє спостерігання, що онкологія – це спосіб взаємодії у сім'ї, співзалежний спосіб, де дуже сильно експлуатуються такі почуття, як провина, як сором, як гнів, як страх втрати. І якщо на початку відео я привела, наприклад, вам жінку, яка вирішила піти з життя, а не втратити стосунки, тобто втратити себе, отакий вибір зробила, да? То є в мене ще такий приклад дитини, яка лікувалася від онкології. Я дуже так запам'ятала цю сім'ю, мама була дуже закрита. І коли я почала спілкуватися із мамою, вона розповіла мені, що сім'я, в принципі, багатодітна сім'я, і що вона, ну, там дітей не б'ють, що їх поважають, що немає ніяких скандалів в сім'ї. І я дуже зацікавилася, а як же ж вони виховують? Сім'я була віруючою, і те, що я виявила в цій сім'ї, от хлопчику там було десять років, який хворів на рак, воно мене просто вразило. Це було жахливе явище, коли я зрозуміла взагалі оцей психологічний аспект захворювання дитини. То був страх, але який? Батьки його не били, нічого такого насильства не було, але йому весь час навіювали Одне й те саме, що всі його думки, всі його наміри, там на небі сидить Бог з бородою, дід такий, і він все бачить, і читає його думки. І всі грішні думки Бог покарає. І ось ця дитина жила в тотальному страху, що в неї немає права на якісь свої думки, які б вона не хотіла, щоб знали батьки і цей Бог, який там сидить на горі з бородою і покарає його. Тобто ця дитина дуже була перелякана, хоча явного насильства в сім'ї не було. І це було психологічним аспектом і базою для його захворювання. Ви мене також можете запитати, а як же ж так, що маленькі діти, да, там, які до року, наприклад, да, вони ще нічого не розуміють, вони ще не усвідомлюють своїх почуттів, вони ще не можуть лякатися, вони ще не знають, що таке провина, чому вони хворіють? Ну, стосунки матері і дитини, вони влаштовані таким чином, що дитина до семи років знаходиться в дуже сильному злитті із матір'ю, психологічне злиття. Дитина ще не є окремою особистістю, да, хоча вона є окремою, але вона відчуває на якомусь тонкому плані всі почуття, які відчуває її матір. І от чому психологічний стан матері дуже важливий для того, щоб дитина не хворіла, була здоровою. Тому що якщо мама перелякана, якщо мама боїться щось втратити, це все, оця вся тривога потоком лине на дитину. І дитина навіть невербально вона зчитує це. Як я кажу, у дітей є такі маленькі локатори, да, такі вусиками, приховані такі локатори, якими вона приєднується до психологічного стану матері і зчитує всі її проблемні або непроблемні емоції. Якщо мама радісна, розслаблена, і дитина такою буде. От кажуть, да, чому дитина не спить і кричить. Це є ознакою того, що психологічний стан матері не є задовільним. Він потребує великої уваги, психологічної підтримки мама потребує. Да? Це все відображається на здоров'ї не тільки психологічному, але й фізичному дитини. Тому е, все ж таки я вважаю, що якщо у сім'ї хтось, от в полі, в сімейному колі є хтось, хто дуже сильно боїться втратити гроші, втратити, наприклад, здоров'я, так? Ми ж дуже часто зустрічаємо таких людей, які перед тим, як захворіти онкологією, страждали на канцерофобію. Да? Це я боюся захворіти на рак. І от, на жаль, хворію. Да?
Оці всі страхи нас приводять до того, щоб ми подивилися своїм страхам в очі. Те, чого ми боїмося, воно, на жаль, трапляється із нами. Тому треба вчасно звертатися до спеціалістів і працювати із своїми страхами, із своїми дитячими травмами, із своїми е, співзалежністю, стосунками своїми токсичними, е, тому що наша психіка е, невід'ємно пов'язана із нашим тілом. Наша психіка впливає на наше тіло. І наше тіло також впливає на нашу психіку. Не можна сказати, що тут первинно впливає, а що вторинно впливає. Воно все пов'язано, не можна роздивлятися окремо біологію, да, від психології в випадку людини. Тому ем, нам треба робити все, щоб ставати більш дорослими, щоб перетинати оцей бар'єр е, психологічної інфантильності і із підлітків розвиватися у дорослих людей, щоб ми менше хворіли, щоб наші діти менше хворіли. Бо, як я вже сказала, вони залежать від емоційного стану мами, тата і атмосфери у сім'ї. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться, будь ласка, пишіть коментарі, будь-яка ваша активність допомагає просуванню мого каналу на просторі YouTube, а також допомагає багатьом е, нашим співвітчизникам знайти корисний контент психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Якщо вам нічого написати, просто напишіть мені дякую або поставте в коментарях блакитненьке і жовтеньке сердечко. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Ну, а я пропоную вам переглянути мій плейліст на моєму каналі «Нарциси, аб'юзери, психопати», і в ньому цікаве відео, як жити з нарцисом, як будувати з ним стосунки.